Слава Україні, друзі! 6 година ранку. Я вже трохи пополола бур'ян на городі і поспішаю записати це відео. Можливо, мої поради комусь згодяться. Три біди, їх то і більше, але з частиною з них можна справитися, якщо зробити правильний вибір на виборах. Але зараз не про те. У боротьбі з першою і головною нашою бідою нема мені вам що розказати, крім того, як допомагаємо хто чим може. Можемо фінансово, ви знаєте, куди донатити, і справу громад, і брати по зброї, і птахи Мадяра, і просто люди-волонтери, яким ви довіряєте. Тут порад давати я не можу. А от стосовно решти двох бід, білокрилки і слимаків, постараюся чимось вам допомогти. Думаю, це відео треба буде розділити на дві частини. Спочатку про білокрилку, бо тут, напевно, вийде коротше, і якраз саме на білокрилці я зупинилася у попередньому своєму відео. Побачила білокрилку я зненацька, хоча уже більше тижня, напевно, тижнів два, люди всі масово, ну, в нашому містечку купували тепеки чи тепики, запитували, що можна від білокрилки. Ну, а якось мій город тримався. Ну і коли врешті-решт я побачила і в себе на городі, мене це, звичайно, стривожило, але ну, інакше й бути не могло. Думаю, що так довго мій город протримався порівняно з іншими, бо все-таки багато боверії метарізіуму внесено в ґрунт. А білокрилка, власне, зимує у формі яєць. І мінус 10 градусів вона витримує. Тому десь вона перезимувала, напевно. І, напевно, в зв'язку з тим, що сухо і жарко, десь то мої гриби не до кінця спрацювали і таки її трохи вилупилося. Того вечора капусту я вже не поливала, бо, по-перше, якась така була втомлена і стривожена, а по-друге, що спланувала собі на ранок все-таки купання капусти, і з шлангу я зробила їй дощування таке. Звичайно, цим я частину білокрилки якось трохи прибила до землі, хто б там би що не говорив, але все-таки злітати їй важче і якась із неї загине під тим напором. Ну і далі про препарати. Про те, що на білокрилку нічого не діє, це, ну, трохи міф. Звичайно, її знищити неможливо, бо, по-перше, багато видів її існує. Ось ця, що нам допікає, це швидше за все білокрилка теплична, якої раніше в нас і не було, але і умов як таких не було. Збільшилася її кількість, в першу чергу, через велику кількість посіяного ріпаку довкола. От він їй до смаку припав, і так вона гарно розмножується. Крім того, високі температури. Я не знаю, чи пам'ятаєте ви, я пам'ятаю в моєму дитинстві таких жарких днів, такого жаркого спекотного літа і не було.
Тож, білокрилку побороти неможливо, знову ж таки, треба її контролювати. Якщо ми зможемо знищувати там 90-95% білокрилки, то це означає, ну, наш контроль такий над нею, а не навпаки. Перш за все, хочу відмітити і якби прокоментувати деякі коментарі стосовно хімічних препаратів, хімічних інсектицидів. Моя точка зору така, що обмежити їх використання треба до мінімуму. Тож, наприклад, такі інсектициди, як там Актара чи Конфідор, чи ще щось, я можу використовувати тільки у момент висаджування розсади капусти і баклажанів. Для того, щоб вони не були знищені одразу, в першу чергу, мурахами, ну і там якимись бліжками і ще кимось. Але треба пам'ятати, що при поливі під корінь актари, наприклад, її період очікування 60 днів. Далі тільки біологічні препарати. Я не втрачаю свідомість від того, що в мене є на картоплі колорадський жук. Ну, да, він трапляється. Навіть ось уже зараз, після обробки <clears throat> актофітом і бітоксибациліном дворазовим. Ну, де-не-де я можу побачити жука, де-не-де личинку. Така його контрольована кількість, і той момент, коли вже картопля зацвітає, вона не є страшною ні для мене, ні для картоплі. Стосовно білокрилки, знову ж таки, знищити всю ми її не знищимо, бо комаха це всеїдна, вона вражає близько 300 видів рослин, і самої білокрилки є видів дуже багато. Найбільше розповсюдження нас отримала теплична білокрилка, хоча вона дуже вподобала посіви ріпаку. І от високі температури, які панують от уже кілька років у нас, і багато посівів ріпаку, ось це і такий сплеск викликало. Хоча сама білокрилка не для всіх рослин така небезпечна. Якщо її обмежена кількість, то взагалі, ну, така собі комаха, як усі. Хоча харчується соками рослин, але якщо її невелика кількість, ми просто її не бачимо, вона у нас існує, в принципі, паралельно з нами. А ось коли вже масово розмножується, і тоді ми її бачимо, і тоді вона може завдати шкоди. Частіше ми її бачимо на капусті. Чому? Бо на грядці з капустою ми підтримуємо зволоження гарне. От зараз у нас посуха, і вона на городі де-не-де є, ось так де-не-де там мелькає, а на капусті її багато. А вологість і висока температура – це якраз її умови. Тож, які мої дії і мої висновки стосовно контролю над білокрилкою? Біопрепарати працюють. Звичайно, це має бути, ну, 3, а краще 4 обробки. Причому баковою сумішшю, якою актофіт чи актарофіт, і до нього додаємо і бітоксибацилін, і лепідоцид, Для того, щоб знищити стадії личинки і рухомої, і нерухомої, ну, ймовірність підвищиться знищення. Та що ще додаємо в габакову суміш? Це гуапсин, триходерму, бацилюс субтиліс, чи що там у вас є. Ну, тобто ось таку робимо ще компоненти протигрибкові. Чому? Бо, як відомо, білокрилка значно більшої шкоди капусті надає тим, що через проколи потрапляють туди гриби сажкові і, власне, сама білокрилка створює ще для них такі умови, ця медвяна розсадка, як у попелиць, і там розвиваються ці сажкові гриби, і потім оце гниття і все таке. Ну і, звичайно, бактеріози можуть траплятися. Тому туди додати і важливо, наприклад, якийсь планриз, там, ну, щось іще таке, якийсь вертицилін, ну, що у вас ще є із біопрепаратів. Ось таку зробити суміш бронебійну. І цією сумішю треба обробляти через 3-5 днів, щоб знищувати оці всі стадії. Почекали 3-5 днів, під рослину і вилупилися ще раз, і ще раз, і ще раз. Такою трьохкратною або чотирикратною обробкою білокрилку можна повністю проконтролювати. Звичайно, це не всім підходить, бо ніхто не хоче морочитися. Забула сказати, важливим компонентом є обов'язково прилипач. Або ж рідке мило. До речі, рідке мило – це завжди краще, ніж господарське мило. Чому? Бо воно калієве, це калієва сіль, а господарське мило – це натрієва сіль. Хоча ніби господарське мило довше не змивається дощем, але при таких трьох-чотирьохкратних обробках це і не важливо. Тому прилипач, якийсь ліпосан, чи якийсь мачо, чи ще щось, і такі 3-4 обробки. Як я неодноразово цитувала Парацельса, усе є ліки і все є отрута. Справа тільки в кількості. Так, зокрема, і актофіт, і актарофіт не такий безпечний. Точніше, як препарат, який має дуже короткий термін очікування, швидко розкладається і є речовиною природною, ну, умовно кажучи, в природі є алгоритм утилізації. Він набагато кращий і набагато безпечніший за будь-які хімічно синтезовані препарати. Менше з тим, треба все-таки уникати потрапляння його на руки і не пускати дітей у ось свіжо оброблені рослини, у свіжо оброблені якісь посадки. І взагалі вважається, дітям до 12 років краще з актофітом не контактувати. Хотілося б згадати ще про препарати, які іноді використовують городники з метою боротьби не тільки із білокрилкою, а й з, наприклад, хрестоцвітими блішками і тому подібними комахами. Інформація ця траплялася вже дуже давно, навіть ще в газетах, коли вони були такі популярні, про використання як інсектицид, препаратів для тварин, інсектицидів, власне, для тварин. Наприклад, зокрема, такого препарату, як прометрин.
Препарат, який використовують і на великій рогатій худобі, і використовують для домашніх улюбленців, але хочу відмітити, що у цьому препараті його діючою речовиною є дельтаметрин, а це речовина токсична, це якби інсектицид другого покоління, і, по суті, зараз він вже значно менше використовується, в тому числі і для тварин, хоча в ветеринарних аптеках він продається. Контактної дії препарат, і тому це якби його шкоду применшує, але токсичний для риб і для бджіл, наприклад, а для теплокровних тварин помірно токсичний. Ну, оскільки ми з вами теплокровні, то помірно токсичний. Звичайно, набагато менш токсичний, ніж актара, тепеки і так далі. До речі, варто зауважити, що точно така сама назва прометрин є у гербіциду. Якщо їх сплутати, то це, ви розумієте, що це буде кінець всьому городу в цьому сезоні. Але в аптеці я знайшла для себе ще один препарат, який і недорогий, і серед усіх ось цих лікарських засобів від екзопаразитів, тих, які паразитують ззовні, цей, на мою думку, найбільш мені підходить, найменш токсичний, це бензилбензоат. Якщо хтось із вас, ну, чути всі чули, але бачити навряд чи хто бачив таку штуку, як короста. Коростяний свербун її викликає. В аптеці стала, каже, ні, таки користуються люди і купують, можливо, для тих цілей, для яких я його використовую. Коли з'явилися перші оті фумігатори, репеленти якісь для відлякування комарів, я дуже добре пам'ятаю той час, бо пам'ятаю дитинство своє, коли ці комарі і особливо гнус, ця мошка, не давали жити і дихати, не тільки щось робити, то коли з'явилися ці репеленти, ними стали дуже активно користуватися, і потім їхній спектр дуже сильно розширився. Ну, але, як мені запам'яталося, що одні з перших цих репелентів містили саме бензилбензоат. Тоді я цей репелент використовувала, бо про бензилбензоат знаю, ну, більш-менш якусь таку інформацію, яка дає мені можливість зробити висновок про його використання. Бензилбензоат входить до складу бальзамів Перу і Толу. Толу від назви міста, Перу від назви країни. І цей бальзам широко використовують у косметології, парфумерії, в харчовій промисловості для ароматизації продуктів харчування і алкогольних напоїв, в парфумах, як ось та речовина, яка закріплює аромати, власне, та і самі вони мають такі запахи, якісь, ну, можливо, квіткові чи екзотичні, ось таке. Обробляють як репелентом різноманітні сітки москітні, одяг обробляють ось в тих країнах, Так от, бензилбензоат в аптеці продається як засіб від корости і педикульозу. Це така емульсія, 20% емульсія бензилбензоату, а як додаткова речовина там в її складі мило. В складі емульсії використовується в складі кремів, гелів і так далі. Також входить до складу судокрему, який використовують для лікування пелюшкового дерматиту і для там попрілостей, різноманітних пролежнів і так далі. Одним словом, якщо його не облизувати і не там їсти, то речовина малотоксична, причому функцію вона виконує не тільки репелентну, а і знищує білокрилку. Тому я і застосовую цей препарат в тому випадку, якщо білокрилка прямо так вибухово з'явилася вона. З'явилася, значить, мені треба її кількість якось зменшити різко. І тоді я купую цей препарат. Ось цієї пляшечки, там 50 грам, здається, його розчиняю в 3 літрах води. В принципі, якщо менше води, то можна більше нічого не додавати, бо мило там уже є, як і емульгатор, як і прилипач. Але я, оскільки беру води там 3 літри десь, то так мені здається, що краще додати прилипача. І я його додаю, той прилипач, будь-який ліпосам або якийсь мачо, чи що там є. Ну і далі просто збризкую. До речі, ранню капусту, яка вже в'яже головки, я її не обробляла, бо ну, немає сенсу, не встигне білокрилка їй такої шкоди завдати. Як на мене, цей препарат в даній ситуації безпечний. Побачила таку цікаву особливість сьогодні вранці. На капусті білокрилки майже немає, поодинокі там літають, а вся решта вони або прилипли до цього прилипача на листі, ну і, звичайно, вони загинули. А деякі там літають. Можливо, це новенькі прилетіли. І що цікавого, що ранню капусту я не обробляла взагалі цим бензилбензоатом, цією емульсією, але сьогодні вранці я виявила на ній загиблу білокрилку. Тобто, можливо, та білокрилка, яка не потрапила під моє оприскування, вона або ж сіла на ту капусту, або, можливо, ці фумігатні властивості тут проявилися. Далі, прямо сьогодні, я буду діяти ось цією сумішю лепідоциду, бітоксибациліну і отих всіх протигрибкових препаратів для того, щоб знищити личинки. Бо, можливо, частина личинок і була знищена, але яйця не знищилися і, можливо, не всі личинки знищилися. Тому ось сьогодні, на другий день після обробки Цим препаратом я оброблю баковою сумішшю. Ну і далі буду спостерігати, але не рідше, ніж через 3-5 днів знову я повторю ось ці обробки. Якщо не буде ось такого масового льоту білокрилки, то, можливо, там актофіт не буду додавати, а бітоксибацилін додам і лепідоцид. Але протигрибкові однозначно, бо ті комахи, які вже прокололи мою капусту, вони, ну, все-таки шлях до інфікування якимись сажковими грибами вже для неї відкрили. Така схема працює в мене. Хотіла ще зазначити, що у теплиці, якщо білокрилка потрапила в теплицю, її можна занести в теплицю або з розсади, якщо у вас розсада куплена, або можна з города ось так занести, або якщо це близько, то вона й сама туди потрапить. То деякі фумігатори, ось ці, знаєте, які в розетку вставляються з пластинками, деякі фумігатори від мух допомагають, якщо помістити на кілька годин і закрити теплицю. Так що такий спосіб теж можна використати. Є, до речі, такі фумігатори у вигляді спіралі, яка підпалюється і димить. Ну, тут треба випробувати, бо якісь діють, якісь не діють. Хоча більшість того, що літає в теплиці, воно знищує. Ось, власне, така моя схема боротьби із білокрилкою. Траплялася така мені інформація, що добре працює від білокрилки боверин. Я не випробувала саме цей от монопрепарат, бо використовую бакову суміш. Ну і експериментувати і нема часу, і якось бажання поки не було. Раз працює ось така моя суміш, значить, хай вона працює. Хоча боверію я вношу в ґрунт в великих кількостях, і коли обробляла вчора бензилбензоатом капусту, оскільки там вологість дозволяє, там дуже волого є, внесла туди ще боверію, яка в мене була у сухому вигляді. Дуже старий якийсь препарат, але хай там буде, щось з нього та й розвинеться. От, до речі, хочу сказати вам, що, власне, боверин – це розробка суто українська, хоча ніхто про неї не чув у ті роки, а це було 1960 якийсь рік, 60-ті роки, Інститут захисту рослин український розробив вперше ось цей препарат боверин. Тому применшувати на заслуги нашої держави у розвитку саме цієї галузі не варто. Крім того, разом із білокрилкою був завезений на територію Радянського Союзу такий ентомопатогенний гриб ашерсонія, який на 91-95% здатен знищити білокрилку. Але препарати з таким грибом мені ніколи не траплялися, хоча спеціально пошуками не займалася. Тому, якщо у вас така інформація буде, то, будь ласка, повідомте. На цьому я поки з вами прощаюся. Наступне відео буде про слимаків, а вам гарного врожаю!